Сьогодні зібрали саме людей, які і є відповідальні за розвиток фізичного здоров'я в нашій громаді. Це люди, які щоденно займаються з дітьми, займаються і з дорослими, і їхнім завдання є чим більше залучити особливо дітей до занять фізкультурою та спортом у нашій громаді. Ми обговорили практично всі види спорту, які в нас є, їхні досягнення, їхні проблеми. Виявилося досить деякі цікаві моменти, наприклад, то, що спортивні танці в нас, коли ще там років 5 назад дітей займалося, ну, думаю, десь 40-50, як мені здається, на сьогоднішній день лише 6 дітей, зменшилось дітей і по пауерліфтингу. Але в той же час у нас виріс хокей на траві, ми маємо 160 дітей лише в Перечині, плюс в селі Тур'я Бистра, хоч це не наша громада, але наш хокейний клуб, громадська організація, вирішив там створити своє відділення, і там займаються зараз хокеїсти. Мають гарні досягнення, маємо гарні досягнення і в художній гімнастиці в цьому році, і футболісти непогано попрацювали. У футболістів є проблема, потрібно знайти ще одного тренера. Не вистачає у нас спортивних споруд, ну, найбільше це відображається в спортивних залах. Сперечаємося і саме із-за того, що не вистачає спортивних залів, хоча у нас лише в самому Перечині три спортивних зали і чотири майданчики зі штучним покриттям, стадіон, і зараз будуємо ще шкільний стадіон. Тобто, здавалось, непогана інфраструктура і в кожному селі ще є, але в той же час не вистачає цього всього. Ми працюємо над тим, щоб громадські організації, спортивні клуби співпрацювали з інвесторами, із меценатами, спонсорами клубів. А ці, в свою чергу, коли бачать, що це відкрито, прозоро, і це йде точно на розвиток дитячого спорту, то вони з радістю йдуть. І тим самим ми виростемо справжні спортивні клуби по різних видах спорту.